Доброго дня всім моїм глядачам! З вами Тетяна із Дніпра. Отримала посилку з Temu. Китайська фірма, китайські товари. Ну, подивимось, що я заказувала. Так, будемо потрошку доставати і дивитися, що у нас тут. Так, оце ось така миска, миска з дірками, щоб мити, може, крупу мити, мабуть, таки дуже удобно. Зараз я її розверну. Ось о, отака ладья, отака мисочка. Отут дірочки, сюди воду так зливати. А тут можна і мити, може, фрукти якісь помити, якщо це буде не дуже багато, тому що миска не дуже велика. Ну, так, на двох то достатньо буде помити якісь фрукти. І також крупу помити, і гречку, і рис, щоб не висипалося ніде по раковині, щоб не болталося. Ну, ось отака от мисочка. Щось мені захотілося. Така штуковина у мене вперше. Буду пробувати, як вона працює. Ось іще такий маленький пакуночок. Такий малесенький-малесенький. Подивимося, що тут. О, тут я заказувала такі насадки робити прикрасу для торту із крему. Ось о, така штуковина, сюди крем додається. І ось такі насадки. Це насадки тут фіксуються.
Ось шість таких насадок, різні форми. І це воно ось так от і ось так от зажимається. Ну, а сюди ж крем ось, ось сюди крем. Ну, я думаю, що буде дуже удобно. І можна всякі там робити квіточки, там всякі полосочки. В общем, кому що. І треба ще перевірити, які ж це насадки, які вони роблять формочки. Ну, так воно нічого. І вони так, я думала, що вони зовсім жесті. Ну ні, вони такі не гнуться. І треба тільки пробувати, яке буде, ну, яка буде прикраса. Так що буду працювати, буду вам показувати яскраві, красиві тортики. Наступна моя покупка ось така приспособа. Догадуєтесь, для чого вона? Може, хтось і знає. Так, зараз ми її відкриємо. Ось така симпатична, така розовенька. Зараз будемо розбиратися, як воно і що воно. Ось така штуковина. Потрібен ніж. Ось так він тут вставляється у прорізі. В прорізі такі там силікон. Так, ще один ніж для розрізання коржів для торту.
Він такий нержавійка, плотний, такий не гнеться. І тут у нього дві струни. Тут є насадки, можна зробити ширше ось цей розріз. Ну, і фіксується воно. Тут є такі фіксатори. І потім отак корж ставиш і отак от розрізаєш корж. І якщо е, дві оці струни, то можна розрізати, бачите, на три коржі. А якщо один е, поставити отакий, то можна на один, верніше на е, два коржі. Ще один такий пакуночок. В цьому пакуночку щось так все запечатано. Це, може, вже вони на митниці так уже його запаковували. Бо весь товар на митниці перевіряють. О, ось о. Ось о. Отакий шпатель. Він такий трошки м'який, нержавійка шпатель. Це шпатель для торту, щоб наносити крем на торт. Отак равномірно оцим шпателем отак розглажувати. Чи по бокам можна отак розглажувати, чи отак от зверху. Оце я дуже таке мечтала, дивилася якось ще до війни у нас в Дніпрі, ну щось вони такі були дорогущі. Ну, тут теж ну, дуже такі дешеві, ну, вже вирішила купити, щоб робити рівненький такий торт, крем розрівнювати. Ну, в общем, отака штуковина. Пластиковий такий, не сковзається в руці, він так тримається міцно. І він такий невеликий, не маленький, який треба. Там були і великі, але великі вони, мабуть, будуть неудобні. І були ще маленькі. І я взяла середній такий нож. Ось такий шпатель. Ну, це мені дуже пригодиться при випічці.
А це, мабуть, те, що я більш всього чекала. Ось тут є інструкція, мабуть, на китайському язикі. Ну, у нас зараз є такі Google-переводчики, що все розкажуть, все покажуть і все об'яснять. В общем, це буду розбиратися. Це знаєте що? Це наушники для смартфону. Зараз оці нові смартфони, там вже наушники не йдуть в комплекті. І потрібно такі бездротові наушники. В общем, взяла собі, спробую. Надіюсь, що вони будуть, ну, працездатні, ці наушники. У нас наушники такі бездротові коштують дуже дорого. А тут ціна така була приємна. І все, вирішила придбати собі такі наушники. Такий прозорий футляр. Оце такий провод, кабель для зарядки. Він заряджається. Не знаю, яка там щас, зараз зарядка, але то вже не важно. Можна зарядити. Ну, буду пробувати. У кого є такі наушники, скажіть мені, як вони вам подобаються чи не подобаються. Вибрала собі білий колір. Там були різні і сині, і розові, і бежеві, і, і чорні. І, в общем, які хочете були. Ну, я взяла собі білі. Спробую, а потім буду вам робити обзор, що мені сподобалось, що не сподобалось. Ну, надію, що він підійде. От іще такий пакуночок, невеличкий пакуночок. Погано видно. Зараз відкриємо.
Це такі силіконові застібки для сережок. Хотіла у нас в Україні купити такі, а вони такі дорогущі, тридцять гривень одна штука. А тут мені за тридцять гривень, ну, там багато прислали. Так, що вони тут і як вони? Щось вони отак от склеються, та одна пара виходить. Ось отак. А як вони чіпляються? Зараз подивимось. Знайшла собі сережки. Що такі у мене є сережки гвоздиком. Може, для цих сережок підійде ця застібка. Так, нічого. Так одягається, тримається. Оці сережки нічого, непогано тримаються. Ось такі товари я сьогодні отримала. Я замовляла їх і надіялась, що вони будуть гарні, і вони мене не підвели. І шпатель гарний такий, пригодиться мені, і насадки для торту, і всі оті приспособи, що різати коржі. Ну і головне, що я наушники собі заказала, бо телефон без наушників це вже зовсім ніяк. Ну, спробую, як воно буде. Гарні ці наушники чи не дуже гарні, бо у нас вони дуже дорогі, тисяча триста і, і вище. Отакі наушники коштують. А тут у них ціна така бюджетна, прямо скажем. Всі ціни я там вам понаписую зверху. Дякую, що були зі мною. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте про мої покупки. Підписуйтесь на мій канал, будемо ще дивитися всякі посилки. Я їх дуже полюбляю. Відкривати посилки і дивитися, що прийшло, яке воно прийшло, підходить воно мені чи не підходить. Підписуйтесь на мій канал. І до побачення на моєму каналі наступного разу.